Вітаю на уроці географії. Вже знаємо, як важливо розуміти просторові закономірності економічних процесів. Тож перший розділ курсу економічної географії присвятимо термінам і показникам, якими будемо користуватися для характеристики економіки світу чи окремої країни. Пригадаймо, об'єктом вивчення економічної географії є господарська діяльність людей. Тому почнемо з понять економіка і господарство. Економіка – синонім господарства, сфера діяльності людини, в якій створюються і розподіляються, а також споживаються життєві блага. Схема на екрані відображає рівні, на яких економічна географія досліджує господарську діяльність людей. Глобальний – світова економіка, регіональний – економіка регіону, національний – економіка країни. Курс географії у дев'ятому класі має назву «Україна і світове господарство». Отже, вивчатимемо економіку України та її місце у світовому господарстві. Коли говоримо про господарство окремої країни, вживаємо термін «національна економіка». Національна економіка – історично сформована сукупність суб'єктів господарської діяльності, які працюють на території країни з метою задоволення потреб людей. Суб'єктами господарської діяльності є передусім підприємства, що здійснюють виробничу, науково-дослідну, торговельну та іншу діяльність, тобто виробляють продукцію або надають послуги. Підприємства – це юридичні особи. Наприклад, хлібозавод, швейна фабрика, атомна електростанція, комерційний банк. Підприємства можуть бути приватні, державні, комунальні, змішаної форми власності. Але в Україні виробниками товарів і послуг є також фізичні особи-підприємці, скорочено їх називаємо ФОПи. Усі суб'єкти і підприємства, і ФОПи працюють в єдиному правовому полі держави.
Якщо з року в рік Україні вища конкуренція, більша різноманітність товарів, краща їхня якість, повніше задоволені потреби населення, тоді кажуть, національна економіка розвивається. Зростає добробут населення, національна безпека держави. Щоб цей процес був керованим, держава використовує низку показників для характеристики стану її економіки. Основний показник – обсяг валового внутрішнього продукту або В В П країни. Вчимося розуміти зміст цього поняття. Валовий внутрішній продукт – це сума ринкових цін усіх кінцевих товарів і послуг, вироблених в країні протягом певного періоду – року, кварталу, місяця. Припустимо, існує країна, де виробляють тільки молоко та продукти з нього. Ну, припустимо. Щоб визначити валовий внутрішній продукт цієї країни, потрібно упродовж року рахувати кількість куплених в країні та експортованих продуктів і множити ці числа на ціну цих продуктів. Наприклад, вироблено п'ятсот тисяч літрів молока, продано споживачам в країні та експортовано молока пастеризованого двадцять тисяч літрів по тридцять грошових одиниць і ще сорок тисяч літрів по тридцять п'ять грошових одиниць. Сметани п'ятдесят тисяч кілограмів по сто двадцять грошових одиниць і сиру вісімдесят тисяч кілограмів по сто грошових одиниць. Валовий внутрішній продукт країни за рік становить шістнадцять мільйонів грошових одиниць. Інформацію про обсяг В В П України беремо на сайті Держстату. На екрані відображено офіційну сторінку Державної служби статистики в Україні. В розділі «Економічна статистика» є достатньо інформації про обсяг В В П України по роках. Щоб оцінити зростання чи зменшення виробництва продукції в країні, порівнюють обсяг В В П за два чи кілька років підряд або з визначеним базовим роком. На сайті подано таблиці й графіки, які ілюструють зміну В В П протягом певного періоду. Наприклад, графік на екрані демонструє стрімке зменшення В В П у відсотках під час пандемії дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років і з початком повномасштабної військової агресії Росії у дві тисячі двадцять другому році.
Щоб порівнювати економіки різних країн, обсяг В В П у національній валюті перераховують або конвертують у доларах США. Цей показник покладено в основу легенди карти, яку відображено на екрані. Аналіз цієї картограми дає уявлення про істотні відмінності між державами за обсягом виробництва товарів і послуг. Ще один показник рівня розвитку економіки країни – індекс людського розвитку І Л Р. Це підсумковий показник для оцінювання довгострокового прогресу розвитку людини в трьох основних сферах – довготривале і здорове життя, доступ до знань і гідний рівень життя. Довге і здорове життя вимірюють середньою тривалістю життя. Рівень знань вимірюють середньою кількістю років навчання протягом життя у людей віком від двадцяти п'яти років. А доступ до навчання та знань загальною кількістю років навчання, на які дитина, що досягне шкільного віку, може розраховувати. Рівень життя вимірюють валовим національним доходом, розрахованим на одного жителя країни у доларах США. Показник варіює від нуля до одиниці. Чим ближче показник до одиниці, тим вищою є якість життя в країні. Середньосвітовий показник становить нуль цілих сімдесят одна сота. При цьому очікувана тривалість життя сімдесят один з половиною років. Середня тривалість навчання трошки більше дванадцяти років, а валовий національний доход на одну особу чотирнадцять тисяч триста один долар США. Тривалий час у списку країн з найвищим показником І Л Р лідерами є Норвегія, Австралія, Швейцарія і Канада. Україна посідає вісімдесят дев'яте місце в цьому рейтингу зі ста вісімдесяти дев'яти країн. Прогнозують, що люди у країнах з дуже високим рівнем людського розвитку житимуть на дев'ятнадцять років довше та навчатимуться на сім років більше, ніж ті, хто живе у країнах із низьким рівнем людського розвитку. Наприклад, дитина, народжена зараз у Норвегії, країні з найвищим індексом людського розвитку, ймовірно, проживе понад вісімдесят два роки і навчатиметься майже вісімнадцять років. Водночас хлопчик, народжений в Україні, наймовірніше проживе шістдесят три роки і присвятить навчанню дванадцять років.
Структурними елементами національної економіки є види економічної діяльності, особливі її частини, які виділяють за ступенем і напрямом перероблення сировини чи створення послуг. Частки окремих видів продукції у структурі В В П та їхні зміни в часі є також важливим показником розвитку економіки. Наприклад, кажуть про позитивні економічні зрушення, якщо у структурі В В П України збільшується частка вартісної складної продукції – літаків, комп'ютерів, ліків, програмного забезпечення. Добре, якщо зменшується частка видобутих корисних копалин, заготовленої деревини чи іншої дешевої продукції. Нині поширена секторальна модель аналізу структури економіки, яка відображає історичний процес розвитку суспільства. Вона включає первинний, вторинний і третинний сектори економіки. Первинний сектор економіки – це види діяльності, пов'язані з вирощуванням, збиранням, видобуванням з надр, очищенням і переробленням сировини, сільське лісове господарство, добування корисних копалин. Ці виробництва найбільше залежать від природних умов і природних ресурсів. Вторинний сектор економіки – це види діяльності, які використовують продукцію первинного сектору, щоб виробляти товари для споживання, продажу або використання в інших видах господарської діяльності. Метали, пластмаси, бензин, автомобілі, літаки, одяг, взуття. Залежність від природних умов і природних ресурсів у ньому значно зменшується. Зате зростає значення обладнання і кваліфікації трудових ресурсів. Третинний сектор економіки охоплює види діяльності, які надають послуги населенню та підприємствам. До цього сектору належить наука, транспорт і торгівля, фінанси і страхування, комунальне господарство, освітня, медична, туристична діяльність та інші. Умовно, сектори економіки можна описати так. Первинний сектор – заготівельники, вторинний – переробники сировини та виробники матеріальних благ, а третинний – обслуговувачі інших секторів і населення. Секторальна структура національної економіки відображає рівень її економічного розвитку. Так, у структурі В В П С Ш А частка сільського господарства становить менше одного відсотка. Проте країна виробляє величезні обсяги продовольства і навіть експортує його. Зменшується й частка у В В П країни добувної промисловості. Частка, але не обсяги виробництва.
Частка вторинного сектору також знижується, але повільніше, ніж первинного. Найбільшою є частка третинного сектору, який має тривалу і сталу тенденцію до зростання. Сьогодні саме цей сектор та окремі його виробництва найбільше впливають на розвиток Сполучених Штатів Америки. Саме тому країну відносять до групи постіндустріальних. Цей шлях розвитку повторюють і інші економічно розвинені країни. В Україні відносно високою є частка первинного сектора. Натомість відсоток третинного сектора нижчий, ніж у провідних постіндустріальних країнах світу, причому домінує торгівля. Підсумуємо результати уроку. Розуміємо зміст поняття національна економіка, показників розвитку економіки країни, валовий внутрішній продукт, індекс людського розвитку. Розрізняємо види економічної діяльності первинного, вторинного і третинного секторів. Тож рекомендую скористатися матеріалами уроку, щоб переконатися в тому, що основні поняття ви зрозуміли, а статистичну інформацію на сайті Держстату України знайдете без проблем. Зичу успіхів! До зустрічі на наступному уроці!